Сеанси рейкі – це швидка допомога у вирішенні будь-якого питання, вирівнювання біополя та аури, зцілення на рівні клітин та енергетичних центрів, корекція гілок подій, наповнення енергією для реалізації цілей та задач, соналаштування з новими високовібраційними енергіями, зцілення будь-якого болю чи недомагання. Після сеансів рейкі відпадають багато деструктивних енерголярв 3D-матриці, очищається свідомість та емоційний стан, балансується гормональний фон, зупиняються програми старіння та хвороб, очищається та збільшується фінансовий канал. Щоб досягнути результату, робіть сеанси від 10 до 21 дня поспіль і повторюйте курс зцілення. Ви отримуєте потужний ментал, ваша аура та біополе стануть сильнішими та стійкими до магії, пристрітів, вампірів та поробок. Бажаю вам приємного легкого зцілення.